Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про снігову королеву. Далеко-далеко на півночі, в крижаному палаці, жила снігова королева. Вона вирізбила з вічного льоду чарівне дзеркало. Усякий, хто дивився в нього, бачив лише себе, забуваючи про найближчих людей. Якось чарівне дзеркало впало на підлогу і розбилося на безліч крихітних скалок крижинок. Налетів вітер, підхопив їх і розніс по всій землі. Той, кому такий скалок потрапляв до серця, ставав черствим і бездушним, а той, у кого він опинявся в оці, починав бачити світ викривленим і сірим. В одному старовинному містечку жили добрі друзі, хлопчик Кай і дівчинка Герда. Якось увечері, коли вони сиділи біля каміна, рама розчахнулася і повіяло лютим холодом. Щось укололо мене в серце, вигукнув Кай. Ой, і щось потрапило в око. Дай-но я погляну, сказала Герда. Геть, не чіпай мене, відштовхнув дівчинку Кай. Це крижані скалки потрапили хлопчику в серце та в око. Мені з тобою не цікаво, вигукнув Кай. Піду додому і гратимуся сам. Прощавай. Герда визирнула у вікно й побачила, як поряд із Каєм зупинилася карета. У ній сиділа снігова королева. Вона забрала хлопчика у свій прекрасний крижаний замок. Герда, не гаючись, вирушила на пошуки Кая. Їй було холодно й голодно, але вона вперто йшла вперед, поки не побачила великий кам'яний мур. За тим муром у будинку, оточеному чудовими квітами, жила чарівниця. Добра жінка обігріла й нагодувала дівчинку. Залишайся, запропонувала чарівниця, доглядатимеш за квітами. Дякую, добра пані, але мені треба йти, відповіла Герда й пішла далі. Навколо розтанув сніг і зазеленіла трава. Поки в чарівному саду проминув день, за муром промайнуло цілих 20 тижнів.
Герда заплакала, стільки часу змарновано. Раптом на узліссі вона побачила дівчинку в розкішному вбранні. Це була принцеса. «Хто ти і як опинилася в моєму королівстві?» – владно спитала вона. «Мене звуть Герда, я йду визволяти з біди друга. Ходімо до палацу», – запропонувала принцеса. «Розповіси мені й братові свою історію». У палаці принцеса та її брат пригощали Герду смачними тістечками і солодким лимонадом і слухали її розповідь. «Дуже сумна історія», – сказала принцеса й витерла сльози, що так і бігли з її очей. «Залишайся в нашому палаці». «Я не можу залишитися, я повинна знайти мого друга». «Ти маєш рацію», – погодилася принцеса. «Гей, міністре, накажи запрягати золоту карету. Візьми ці теплі рукавиці та хутряну муфту», – сказала принцеса Герді. «Вони зігріють тебе на півночі». Герда попрощалася з принцесою та її братом, сіла в карету та вирушила в дорогу. Коли вона проїжджала лісом, наче з-під землі з'явилися грабіжники. Серед них була дівчинка-розбійниця. «Золото до схованки, а полонянку доставте до мого звіринцю», – наказала вона. Герду привели до темної печери. «Тепер ти моя улюблена іграшка й повинна веселити свою господарку», – сказала маленька розбійниця. «Я людина, а не іграшка», – відповіла Герда. Юна отаманша запалила смолоскип, і в підземеллі посвітлішало. Герда зойкнула. У печері за ґратами сиділи зайці та їжаки, вовк і лисиця, голуби та ластівки, а в найдальшому кутку сумував північний олень. «Навіщо ти тримаєш їх у неволі?» – спитала Герда. «Вони кумедні», – відповіла маленька розбійниця. «Наприклад, олень дуже боїться гострого кинджала. Дивись». І вона полоскотала ножем шию оленя. «Не муч його!» – вигукнула Герда й затулила собою оленя. «Я вб'ю тебе!» – розсердилася маленька розбійниця та замахнулася кинджалом. «Краще вбий!» – скрикнула Герда. «Може, тоді моє серце перестане сумувати за Каєм». Юна отаманша опустила кинджал і спитала: «Ти дуже любиш свого Кая?» «Я люблю його більше за все на світі», – відповіла Герда. «Який він, твій Кай?» «Він милий та добрий, може бути веселим і сумним, але з ним ніколи не знудишся. Та мого Кая викрала снігова королева».
Як я заздрю тобі, дівчинко із золотої карети, заплакала маленька розбійниця. У тебе є справжній друг. Ти повинна негайно їхати на північ. Кая не можна лишати в біді. Гей, рогачу, звернулася вона до оленя. Може, ти чув щось про хлопчика, якого вкрала снігова королева? Так, відповів олень, я чув про нього. Північні птахи бачили, як сани снігової королеви промчали повз скелі, а в санях сидів хлопчик. Це, мабуть, і був твій друг, Гердо. Ти знаєш дорогу на північ? Спитала розбійниця. Знаю, відповів олень. Юна отаманша перерізала мотузку, якою він був прив'язаний. Сідай на оленя, Гердо, і скачи на північ, крикнула маленька розбійниця. Нехай тобі пощастить, і ти знайдеш свого друга Кая. Прощавай. Дякую тобі, відповіла Герда. Якщо хочеш, щоб у тебе були справжні друзі, відпусти на волю звірів і птахів, що закриті у твоїй печері. Прощавай. Наче блискавка летів уперед північний олень. Нумо швидше, не зупиняйся, шепотіла Герда, вдивляючись удалечінь. На нас чекає Кай. Олень нісся берегом океану, де здіймалися та билися об камені величезні сірі хвилі. Дмухнув холодний вітер, захурделило снігом. Олень стомлено ступив ще кілька кроків і зупинився. Що з тобою? Спитала налякана Герда. Ти втомився? Будь ласка, відпочинь. Чари снігової королеви знесилили мене, зажурено відповів північний олень і ліг на сніг. Я повинна врятувати мого Кая, що б там не було, сказала Герда й пішла далі сама. Яка велична краса! Це крижаний палац снігової королеви. Північне сяйво мерехтить у його кришталевих шибках. Високі стіни зведені з крижаних брил, а вхід стережуть чотири лихих північних вітри. Герда штовхнула ворота, і ті розчахнулися. Посеред тронної зали сидів хлопчик. Він весь посинів від холоду. Перед ним лежало кілька крижинок. Серце Герди краялося з жалю. Кай був схожий на крижану статую. Герда кинулася до нього. Обережно, дівчинко, зупинив її Кай, не зачепи мої крижинки. Її величність снігова королева сказала, що коли я складу з них слово «вічність», дізнаюся про все на світі.
Каю, ти зовсім не впізнав мене, заплакала Герда. Я ж прийшла врятувати тебе. Я не пам'ятаю тебе, дівчинко, холодно відповів Кай. А втім, ти можеш сісти поряд і дивитися, як я граюсь крижинками. Каю, гірко заплакала Герда, пригортаючись до його крижаних грудей. Пробач мені, я спізнилася. Дві крихітні сльозинки впали на груди Кая. Ой, як боляче, скрикнув хлопчик. Чари любові перемогли, скалки крижинки розтанули. Гердо, мила Гердо, радісно вигукнув Кай. І діти міцно обійнялися після тривалої розлуки. Як тут холодно, сказав хлопчик. Ходімо звідси швидше. Будь-якої миті може повернутися снігова королева. Вона розлютиться, якщо побачить тебе. Стійте! Пролунав владний наказ, і до тронної зали війшла снігова королева. Її очі сипали блакитні іскри. За нею влетіли чотири північних вітри й загорнулися клубочками на підлозі, наче змії. Каю, я наказую тобі повернутися до роботи, звеліла снігова королева. А для тебе, дівчисько, мої слуги вже приготували м'яку снігову постіль, де ти заснеш навік. Геть! Закричала Герда. Геть, крижане чудовисько! Я прийшла сюди за моїм другом і піду тільки разом із ним. Раптом сонячний промінь заглянув до тронної зали. Весна! На неї чекали всі, діти й дорослі, птахи та звірі. Злі північні вітри вмить зникли, снігова королева похитнулася й почала танути. Діти вибігли з крижаного палацу. Північний олень підхопив їх на спину й поніс сніговою пустелею, а слідом поспішала весна. На узліссі Кай і Герда попрощалися з північним оленем. Тут їх зустрічала маленька розбійниця зі своїм почтом. Птахи кружляли в повітрі, а звірі так і витанцьовували навколо дітей. Кай і Герда попрощалися з розбійницею та пішли своєю дорогою. Маленька принцеса зустрічала відважних мандрівників на сходах свого палацу. Їй дуже кортіло дізнатися про пригоди друзів у замку Снігової королеви.
Ми поспішаємо, завітаємо до вас іншим разом, вигукнула Герда, а Кай помахав принцесі рукою. І навіть господиня чарівного саду вийшла за хвіртку, щоб кинути щасливим друзям пишний букет. З кожним кроком Кай і Герда наближалися до рідного міста, де на них вже давно чекали. Ось і закінчилася чудова казочка. Бажаю вам натхнення та гарного настрою. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. До зустрічі!